Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні ми поговоримо про бонуси. Буде цікаво, корисно, а головне інформативно. Тож вміщуйтесь зручніше, і ми поїхали! Почнемо з того, що бонусна програма — це наша вдячність вам за те, що ви з нами. Ви просто оплачуєте послуги і отримуєте нашу подяку у вигляді бонусів. Ви тільки подумали, а ми вже знаємо, що ви хочете запитати. Як перевірити бонусний рахунок? Що з ними робити? Де шукати? Чому немає бонусів? Сьогодні все розкладемо по полицях і детально зупинимося на кожному запитанні. Як відбувається нарахування бонусних балів? Нарахування бонусних балів стартує після року користування нашими послугами. Бонусний відсоток буде зростати з кожним роком від 2 до 20. Ви з нами рік, тоді отримуєте 2% кешбек у вигляді бонусів на свій рахунок. Ви з нами 2 роки, ловіть 4%. 3 роки 6% і так максимально до 20. А тепер давайте розглянемо приклад. Ваша абонплата складає 300 гривень, і ви з нами більше 10 років. А якщо ви з нами більше 10 років, то це 20% від суми внеску. 20% від 300 гривень – це 60 гривень. 1 гривня 10 бонусами. Тобто 60 гривень – це 600 бонусів. І саме їх ви будете отримувати щомісячно на свій бонусний рахунок. Як перевірити бонусний рахунок? Зайдіть у додаток MyCrystal. Якщо у вас немає цього додатку, то під цим відео буде посилання на його завантаження. В розділі «Бонуси» можна перевірити кількість балів на рахунку і ваш відсоток в залежності від кількості років з нами. 1 гривня 10 бонусами. Якщо на вашому рахунку 1000 бонусів, це дорівнює 100 гривень. Як і на що можна витратити бонуси? Ну, звісно, на оплату наших послуг. За умови, що бонусних балів вистачає на оплату щомісячного платежу. Якщо ваша абонплата складає 300 гривень, то на вашому рахунку має бути 3000 бонусів. І тоді ними можна розрахуватися за місяць. Якщо ваша абонплата складає 300 гривень, а на вашому бонусному рахунку 2000 бонусів, то, на жаль, ви не зможете здійснити абонплату бонусами. Оплатити за інтернет бонусами дуже легко. Коли на рахунку буде заборгованість за наступний місяць і у вас буде вистачати кількості балів на її погашення, тоді тисніть кнопку «Розрахуватися бонусами» і вуаля! Якщо у вас у поточному місяці вистачає бонусів на оплату наступного, тоді тисніть «Оплатити бонусами». Також розрахуватись бонусами можна і за телебачення. Зайдіть в розділ «Бонуси» в особистому кабінеті, обирайте потрібний вам пакет телебачення, тисніть «Замовити» та прокачайте свій тариф крутими фільмами, серіалами та шоу. Окремо за бонуси можна отримати і реальну IP-адресу. Спишіть необхідну кількість бонусів з власного рахунку та не витрачайте кошти на додаткові послуги.
Як швидко накопичити бонусні бали? Окрім відсотка за програмою лояльності, який ви отримуєте щомісяця, бонуси можна отримати за запрошеного друга. Якщо ви маєте колег, сусідів, родичів, знайомих, які не є абонентами нашої мережі, то швидше відкривайте телефонну книгу і записуйте їх номери. Один запрошений друг 2500 бонусів, два друга 5000 бонусів, а 10 друзів 25 тисяч бонусів.
Nice.
Запрошуйте друга, отримуйте бонуси і сплачуйте за інтернет.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Що робити, якщо бонуси не нараховуються? По-перше, перевірте, чи активували ви бонусну програму лояльності. Зробити це можна в особистому кабінеті за декілька кліків. Всі абоненти, які підключені після 2019 року, мають самостійно вмикати дану функцію в особистому кабінеті. Зробити це можна в особистому кабінеті на головній сторінці або в розділі бонуси. По-друге, бонусні бали не нараховуються за місяці, в яких не була списана повна абонплата. Наприклад, ви були на тарифі утримання в мережі або в стані блокування за несплату. По-третє, якщо ви скористалися акцією 12 плюс 3 або 6 плюс 1, то бонусні бали не нараховуються за акційні безкоштовні місяці. Сподіваємось, що ми відповіли на всі запитання стосовно бонусів. Якщо вам щось не зрозуміло, то пишіть в коментарі, і ми з радістю надамо відповідь на ваше запитання. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і не забувайте за дзвіночок. Па-па!